Ну що, знову вітаю вас, мої колеги. Продовжимо працювати над звітністю в системі «Я психолог». Отже, що ви побачили минулого разу, так це я дозволила собі трішечки повередувати. Насправді це може бути так, як ви працюєте самостійно, контролюєте себе самостійно і, звичайно, можете дозволити собі трішечки повередувати, десь зупинитися, десь перенести на інший час і тим самим виконати роботу не за шаблоном, а так, як вам здається, буде краще. Поїхали, знову реєструємо, знову входимо в систему. Так, нажимаємо кнопочку «Увійти», увійшли і переходимо до аналітичної діяльності. Знову ж таки, ми клацаємо на кнопочку «Редагувати» і бачимо, що ми вже на шостому листочку. Отже, давайте переглянемо всі інші. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І так, шостий у нас показує проведення факультативів та курсів. Давайте тут зазначу, що якщо у вас є навіть не затверджені МОНом факультативи, вони можуть бути затверджені науковою радою, Міністерством освіти, навіть шкільною радою, тоді ви вносите назву свого факультативу і в скобочках дописуєте прізвище. Знову ж таки, ставите кількість осіб, для яких це зроблено, і кількість працівників, які впроваджують. Але, на жаль, я не можу похвастатися тим, що в мене це є. Тому я нічого не вписую. Далі переходимо на позицію курси. Знову ж таки, курси можуть бути, але назва програми, кількість здобувачів і кількість працівників впроваджена. Знову ж таки, не маю такого досвіду, тому я кликаю на зберегти інформацію, яку жодної зміни не отримала. Поїхали, сьомий лист. Це у нас зведені дані щодо роботи фахівців психологічної служби за період воєнної дії. За період воєнних дій. І так, тут ми зазначаємо роботу з людьми, які внутрішньо переселенці, тобто з позицією грифом ВПО. Давайте переглядаємо такі моменти. Тут я можу сказати, що у мене було двоє дітей, які звернулися з питаннями, і знову ж таки двоє батьків цих дітей, які також звернулися до мене. Зазначаю, що якщо до вас приходять в заклад діти ВПО, ви обов'язково з ними проводите хоча б первинну бесіду щодо того, що є психолог, Він може надати консультації, рекомендації, може провести якусь роботу зі зниженням емоційного травмування, з тим же страхом, панікою і так далі. Знову, поїхали далі. Діти з сім'ями з числа постраждалого населення. Зауважу, що тут є дописка, які перебувають у місцях постійного проживання. Для кращого розуміння, це всі ми. Це всі ми, хто постраждали від воєнної навали. Саме з питаннями, які могли виникнути під час життя в воєнний час, ми можемо спілкуватися, наприклад, з батьками, три інші члени родини – це бабусі, дідусі, дядьки, тьотіньки, педагогічні працівники і маломобільні групи населення, людей з інвалідністю, люди похилого віку. Ні, таких в мене не було. І тому я зазначаю декілька позицій на цьому листу. Роблю «Зберегти». Далі, у нас є ще такий критерій, як налаштування. Отут ми можемо змінити будь-що в нашому назві закладу. Якщо, наприклад, Харківська область чи Харківський район, допустимо, що ви припустилися помилки і вибрали не Люботин, а Лозова там, чи ще якийсь заклад. Добре, тут ми можемо змінити все, що нам хочеться. Ну, наприклад, да, ступенів я хочу, щоб було навпаки коротке, СТ і крапочка, ступенів номер 4. Або можу навпаки, знову ж таки, повернути ступенів. Є. Таким чином ми переглядаємо всі дані і зберігаємо. Після кнопочки «Зберегти» ми можемо знову ж таки переглянути дані, які у нас є, і удостовіритися в тому, що ми все внесли правильно. От, наприклад, я хочу прибрати оці нулики, які показувала вам. І таким чином в мене будуть тут пусті ячейки. Добре, шикарно, і завершити редагування. Ось таким чином наша довідка вже готова до перевірки. Давайте так, що ми тут робимо? Перше-наперше, ми говоримо про те, що ми можемо її знову ж таки редагувати, якщо побачили, що ви десь припустились помилки, ми можемо її переглянути. Давайте зараз відкриємо онлайн-варіант і переглядаємо. Довідка виглядає повноцінною, так як Психологічна діяльність, вибачте, діяльність психологічної служби у системі освіти, саме Люботинська ТГ. Мається на увазі, що тут будуть зазначені всі школи, дитячі садочки, які є. Але ми відкрили власну довідку, тому вона трішечки відмінена, різниця, вибачаюся, від того, що ми заповнювали. Але колоночки, вони всі йдуть одинакові. Таким чином ми можемо переглянути і консультації індивідуальні, і тематику, і кількість осіб зазначених, і так далі, тому подібне. Отже, давайте далі поїхали. Закриваємо, ми можемо її завантажити. Ось, дивіться, довідка у нас відкривається, документ Microsoft Word. В мене старий варіант, у вас може бути трішечки новіший. Взагалі обіцяли, що дана довідка може відкриватися будь-якою операційною системою, навіть Linux і Google форми і так далі. Зараз не можу точно сказати, але так воно є. І так, для того, щоб ваша довідка була сформована повністю і, наприклад, лежала звітністю в вашій папочці, ми тут можемо відредагувати і написати директор, да, так, Малік Володимир Геннадійович. Правильно? Так, Володимир Геннадійович. Так, є крапочка, є крапочка, є місце для підпису. І тут ми можемо також дописати все, що нам завгодно. Далі прокручуємо до самого кінця. І у нас внизу є також відомості про директора. Ми вносимо прізвище, ім'я і виконавці, хто виконував дану роботу. Якщо це два спеціаліста, практичний психолог і соціальний педагог, ви зазначаєте два спеціаліста і зазначаєте дату, коли це було зроблено. Наприклад, у мене сьогодні 14 лютого. Да? Лютого. Всіх вітаю зі святом і бажаю, щоб у вас було все добре в житті, щоб кохання від вас не втікало, а лише бігло до вас в обійми. І таким чином ми з любов'ю, з старанням зробили нашу аналітичну довідку. І так, 14 лютого 2023 року довідка зроблена, виконавець Ляхова. Ну, це все ми можемо дописати. І так, не зберігати, переходимо до наступного.
Все, що ми могли з вами, ми переглянули. Отже, якщо виникнуть питання, пишіть їх, будь ласка, індивідуально або в нашому чаті, для того, щоб можна було висвітлити питання, які вас турбують. А наразі, мабуть, потрібно вам сказати вже до побачення, всього найкращого, працюйте з задоволенням.